Польща найпершою протягнула руку допомоги українським біженцям, та ми народ не нахабний, погостили її досить. Саме так вирішують деякі українці і вже планують повертатися на батьківщину. Та спершу треба закрити всі справи у Польщі, чи не так? Що робити з номером PESEL і чи потрібно від нього відмовлятись? Пояснюємо на VISIT UKRAINE. Тимчасовий захист українцям у Польщі дають на підставі PESEL. Це щось типу нашого ідентифікаційного коду, що записує вас у польську цифрову систему реєстрації. Тому, кажучи цій країні дякую й до побачення, потрібно розібратися, а що ж робити з цим кодом. Логічно було б його анулювати або видалити. Та у законі про допомогу українцям, що покинули свою країну внаслідок збройного конфлікту на її території, про це нічого не сказано. Що ще важливо, видаляти записи з самого реєстру забороняється. Може, тоді просто поїхати і забити, адже всі виплати анулюються, якщо ви полишаєте країну більш ніж на 30 днів, разом зі статусом тимчасового захисту та пільгами. Насправді це теж не варіант, бо є одне але. Кошти все ж можуть прийти на ваш рахунок, а оскільки ви порушили умови й поїхали з країни більш ніж як на місяць, Польща вимагатиме їх повернути назад. Що ж робити, якщо неможливо видалити PESEL, а ще й не хочеться мати заборгованість приємній сусідці? Необхідно попередити про від'їзд. Для цього зайдіть у свій аккаунт на платформі електронних послуг, звідти відправте відповідного листа. Можна діяти й офлайн. Зверніться з особовою письмовою згодою до місцевого відділку Інституту соціального страхування. На наступний місяць подачі заяви виплати припиняються і ніякої зайвої мороки. Ось так просто. За вами тільки правильно обрати відповідну форму у своєму аккаунті або подати згоду офлайн. Ну і ще одне можна зробити – поставити лайк цьому відео, а також поділитися ним з друзями. Як завжди, залишимо корисні посилання в інфобоксі. Підписуйтесь на VISIT UKRAINE та дивіться інші наші випуски.